Любі діти, запрошуємо вас на лялькову виставу "Великодня казочка". Тож сідайте зручно, слухайте уважно. Починаємо. Одного разу курочка знесла яйце. Таке гарне, таке біленьке. Побачила бабуся яйце та поклала його до кошика.
Писанку до свята зроблю.
І пішла до хати.
Не хочу я в кошику лежати, піду погуляю.
Та й покотилося.
Кукуріку. Ой, а що це за диво?
Бабуся мене в кошик поклала, щоб я писанкою стала.
Щоб писанкою стати, треба тебе спочатку пофарбувати. Кукуріку.
Змахнув півник своїми крильцями, і стало яєчко жовтеньким, ось таким.
Ой, яке ти гарне! Тепер ти крашанка. Кукуріку.
Ме, а ти хто?
Я крашанка, мене півник пофарбував.
Ме, я теж хочу тебе прикрасити до свята.
І почало козеня дряпати яєчко своїми ріжками.
Ме, ой, як чудово! Тепер ти дряпанка.
Пішло козеня і співає.
Ме, ме.
Фр-фр, фр-фр. Ой, яка гарна дряпанка.
Я до свята готуюсь.
А я зараз на тобі крапочки намалюю, і будеш ти крапанка.
Став їжачок голочками на яєчко крапочки ставити.
Ой, як гарно!
А тут прибіг маленький котик, який дуже любив малювати. Намалював візерунки, і перетворилось яйце на справжню писанку.
А тут і бабуся прийшла, побачила, що яйце стало писанкою, та й вигукнула.
Курка з нашого села, гляньте, писанку знесла. Може, не повірить хтось. Ось вона у мене, ось. Тут узори, тут узори, просто сяють, наче зорі.
І почали всі танцювати. І вас, діти, запрошуємо до танцю.
Писанка, ось така, ось така вийшла в мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад гори зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій
Без мене наше свято не буде тим, чим є. Бо писанка багато всім радості дає.
Напишу я писанок кольорових, як вінок, і для подруг своїх, і для братиків малих, і для подруг своїх, і для братиків малих. Сяє писанками день, дзвони дзвонять дзень-зелень, і з велика всіх, і великих, і малих, і з велика всіх, і великих, і малих.